Відеоогляд візочка для гаража, для автомайстерні і інших потреб. Три полки з високими бортами на колесиках. Бічна ось така планочка, тримач для, наприклад, викруток, для якихось інструментів, які мають бути під рукою. Полички з бортиками, для того, щоб сюди можна було положити щось дрібненьке і так далі, щоб нічого не розсипалось, щоб можна було легко все побачити, знайти, посортувати і провести оперативне втручання в будь-які пристрої. Бічна ручечка, для того, щоб зручно було перевести в потрібне місце. Ми наживили, ми не закручували, не фіксували, тому вона так трішечки як хитається, тому що ми не робили це так, як воно має використовуватись. Ми зібрали для стенда, для зразочка, для відеоогляда, щоб було видно, що себе представляє даний возик. Розмір величенький. Для автомайстерень це топова позиція зараз, просто на розхват, просто як гарячі пиріжечки, так що поспішайте, поки є в наявності.